Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів. І геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо, благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? І як підняти з-під нагробка тата? А скільки їх в землі сирій лежить? Як відшукати сиротам матусю, а де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків. Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз – перемога. І кожному, як міг, допомагав.